Щороку 21 березня відзначають Всесвітній день на підтримку людей з синдромом Дауна. Цього дня прийнято одягати різнокольорові шкарпетки. І це не про яскравий аксесуар, який доповнює образ, а про можливість підтримати та допомогти дітям сонця. Цьогоріч на Михайлівській традиційно провели акцію на підтримку людей з синдромом Дауна. У цей день можна долучитись до всесвітнього флешмобу «Lots of Socks», одягнути різнобарвні шкарпетки, тим самим підтримуючи таких людей.
Ми сьогодні проводимо цю акцію таку, щоб народ знав, що є такий синдром Дауна. І нічого в цьому страшного немає. Ми пропонуємо сьогодні купити собі, придбати шкарпетки і вдягнути різного кольору, тобто на одну ногу один колір, на другу інший, і пройтися так по місту. І на собі спіймати ті погляди, ну бо, звісно ж, будуть дивитися. От саме так відчувають себе діти з синдромом Дауна. Вони такі ж самі, як ми. Вони люблять посміхатися, вони люблять гратися, вони радіють життю, радіють сонцю. І вони завжди такі усміхнені, тому ми називаємо їх діти сонця.
Також перехожі могли придбати різнокольорові шкарпетки та вкласти свій благодійний внесок. Всі кошти підуть на потреби громадської організації «Діти сонця».
Ми сьогодні з колегами вирішили нашу обідню перерву витратити на такий хороший захід. Вважаємо, що вона дуже потрібна, що суспільство повинно більше знати про своїх громадян, членів, повноправних, активних. Хочемо підтримати усіх батьків, хто має таких прекрасних дітей, сонячних діток. Хочемо побажати діткам їхнім реалізації, для того, щоб їх в Україні вони були щасливими на повну силу, щоб усі їхні потреби, запити, права підтримувалися, розумілися. Знаємо, що ці носки будуть нам нагадувати про сьогоднішній березневий день. Ми так спланували втрьох їх купити, потім поміняємося, тому що ми знаємо, що у всьому світі проходить акція і носочки мають бути різними. Насправді, на кожній ніжці інший носочок, тому ми сьогодні будемо в різних носках.
Під час акції були проведені руханки, танцювальні флешмоби та арт-стріт, де кожен охочий міг долучитись та провести час спільно з дітьми сонця.
Дітки завжди люблять щось клеїти, щось ліпити. Ну тут, звісно, в нас і сонечко із шкарпетками, і серцята з їхніми іменами. Тобто весна, все розквітає і вони разом з нами. І, звісно, у нас сьогодні дуже веселі руханки. Діти завжди люблять рухатися, танцювати. І я дивлюся, що сьогодні не тільки діти, а й дорослі з нами рухаються весело.
Батьки дітей з синдромом Дауна вдячні за цей захід та говорять, що це надзвичайно важливо для їх сімей, щоб суспільство приймало їх діток такими, які вони є.
Ми сьогодні прийшли показати людям, що є такі дітки, є такі люди, щоб до їх якось положительно ставили.
Ну, емоції позитивні, тому що ми вже давно прийняли нас такими, які ми є. І щоб суспільство, мабуть, теж прийняло нас, мабуть, потрібно такі заходи, мабуть, потрібні такі центри відкривати, в яких ці діти могли б себе реалізувати.
Діти сонця радісно провели час разом з усіма, хто долучився.